Юрій Чижмарь, народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка, член Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І з цього приводу хотілося б дізнатися, чи є певна стратегія, щоб систематично долучатися української влади саме до питань захисту наших інтересів, наших громадян там в Росії, не лише користуючись послугами російських адвокатів, тобто не одноразово, а мається на увазі саме стратегічно. І в продовженні цієї теми хотілося б дізнатися, чи можна очікувати, що ось остання заява Елли Памфілової, якщо не помиляюся, вповноваженої по правах людини в Російській Федерації, про те, що необхідно обміняти Надію Савченко на Олександрова і Єрофєєва.
Єрофєєва, так.
Чи це спрацює?
Ну, взагалі-то я думаю, що в цій ситуації нам треба виручати своїх громадян в будь-якому випадку, і це функція держави, і це честь держави, і це відповідальність держави, тому що кожен громадянин, який захищає свою країну, він повинен розуміти, що так само, як він віддає своє життя і здоров'я за цю державу, незалежно від ситуації, держава буде захищати його як, ну, єдину цінність, яка може бути.
Угу.
Тоді лише може бути цей зв'язок тісний держави і громадянина, відповідальність громадянина перед державою і відповідальність держави перед громадянином. Тому я думаю, до честі кожної країни і України в тому числі, коли ми тим паче стоїмо на становленні, скажімо, і захисті свого суверенітету, щоб кожен громадянин розумів, що захист від держави він отримає в максимальному розумінні. І мені особисто не подобається та ситуація, що ми ведемо перемовини, наприклад, з тими ж е, терористами ЛНР ДНР до повного повернення додому всіх заручників.
Угу.
Мені не подобається, що поки ці заручники знаходяться не в своїх сім'ях, ми ведемо якісь перемовини з Росією, хоча розуміємо, що від їхньої волі, від їхньої вказівки залежить доля цих людей. Тому тут ми повинні проявляти твердість, наше зовнішньополітичне відомство. Але, на жаль, бачите, у нас останні два роки відомство не проявляє твердості не тільки в захисті національних інтересів, тому що ми не відстояли Будапештський договір, який нам гарантував територіальну цілісність. І так само ми не бачимо такої активної діяльності ем зе ес.
Так це некомпетентність чи нерозуміння, як працювати?
Я, я думаю, що скоріше це у нас проявляється вже останні роки меншовартісність.
Небажання, я маю на увазі, працювати. Угу.
Тобто, на жаль, ми, бачите, був Янукович, у нас тут росіяни керували, сьогодні у нас інша, нібито наша влада, але нами керують зовсім не українці. Знову ж таки, починають нам вказувати, і це досить для мене особисто неприємний випадок, коли Байден у Верховній Раді розказує, яку нам конституцію приймати, як нам вестись до терористів, хто у нас тут, це як його, корупціонер, хто не корупціонер. Тобто це не рівень. І я думаю, що кожен, хто в політиці довго, тим паче в європейській політиці, я думаю, знає чітко, що ні один європейський парламент би не допустив такого зневажливого ставлення до себе. Тому це менше...
Європейському парламенту не дають гроші для того, щоб вижити, а ті, хто дають гроші, вони мають право вимагати, щоб ці гроші використовувалися ціленаправленно.
Вибачте, ми не... Ми переддень... Це не має відношення до грошей. В переддень, вибачте, Року обіз'янки, треба зрозуміти, ми не обіз'янки, яким дають якісь банани, ми маємо нажимати якусь кнопку, маємо свої національні інтереси.
Давайте от щодо дійсно, яким чином будуть визволятися українці і повертатися на рідну землю. От хотілося б згадати дійсно про на продовження нашої теми.
Та, на продовження теми.
Уповноважена з прав людини в Росії Елла Памфілова, як ми й говорили, виступала за обмін української льотчиці Надії Савченко на затриманих в Україні російських спецпризначенців Єрофєєва та Олександрова. І цитата. «Мені б дуже хотілося, щоб взагалі була підтримана ідея про те, щоб був проведений обмін всіх на всіх. Це був би хоч якийсь крок щодо поліпшення відносин між нашими державами», наголосила Памфілова. І додала, що розглядає можливість такого обміну після завершення судів. От, пане Юрію, хотілося б вас запитати. Ми чудово розуміємо, що ці затримані, оці всі справи щодо обміну, це один з таких, знаєте, маленька е- шестеренка, російською мовою кажучи, в перемовному процесі. От питання, чи дійсно це може використовуватись на дипломатичних перемовинах, є такий сильний козир і впливати конкретно і на нашу позицію.
Ну, на жаль, на жаль, людські долі, вони використовуються сьогодні козиря в якихось політичних дискусіях, в тому числі, коли мова йде про обмін. Це на жаль. На жаль, ми дійшли до того рівня стосунків з Росією, Україна-Росія, що ми сьогодні, ніби раніше братні народи, ніхто не міг повірити, що у нас будуть такі стосунки. Ми вирішуємо питання через якісь терористичні організації. Це на жаль. Але насправді моя особиста думка зараз як громадянина, не як політика, що однозначно я би бажав, аби ми обміняли. І щоб, я думаю, що з української сторони ми би волю знайшли обміняти цих двох терористів, чи не терористів, там військовослужбовців, які здійснювали в нас незаконну діяльність, так, обміняли на Надію Савченко, яка дійсно незаконно знаходиться там.
І ви знаєте, просто зараз ми, до речі, можемо долучити нашу колегу із Москви. У Москві суд сьогодні розгляне продовження домашнього арешту директора бібліотеки української літератури. Наталію Шаріну затримали двадцять восьмого жовтня після того, як слідчі нібито знайшли у бібліотеці екстремістську літературу. За судовим процесом стежить наш кореспондент, журналіст Ксенія Бабич. Ксенію, розкажи, будь ласка, доброго ранку, розкажи, будь ласка, подробиці, що відомо саме на цю мить.
На самом деле Пресненский суд Москвы начнет рассматривать ходатайство о продлении ареста Натальи Шариной где-то с одиннадцати часов Москвы. Как сказал адвокат Иван Павлов, скорее всего, он будет продлен, потому как у следствия достаточно мало доказательной базы. Они обвиняют Наталью Шарину в серьезном деле, это распространение экстремистской литературы, однако никаких документов или запрещенных периодики или книг они не смогли найти. Были обыски у сотрудников библиотеки еще раз повторные, но они тоже, видимо, не принесли никаких результатов. Иван Павлов также сообщил, что уже в январе будет полностью ликвидирована украинская библиотека и, скорее всего, она будет переделана в мультимедийный центр восточных народов. Почему было принято такое решение и кто окончательно будет увольнять сотрудников, неизвестно, но информация такая есть и, скорее всего, так и случится уже в новом году.
Ксенію, ми тобі дуже вдячні за інформацію, за включення. Ксенія Бабіч, наш журналіст з Москви, про перебіг процесів із українцями нашими, які там затримані. Отже, хотілося б, знаєте, до іншої, не менш головної теми. Це, звісно, те, заради чого депутати не лягали сьогодні, напевно, фактично спати. Бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Отже, ваші, ваша, можливо, критика в першу чергу.
І чому не можна було зробити це сьогодні протягом дня?
Ну, я вважаю, я вважаю, що це перша помилка, генеральна помилка самого Гройсмана, як організатора, скажімо, парламенту, спікера.
Нащо це робити вночі?
На жаль, він взагалі кладе парламентаризм під ноги і ним витираються хто хоче, тому що такі документи вночі не приймаються. Шантажувати парламент тим, що завтра буде величезний рівень інфляції, теж не можна. Депутати повинні розібратися. Тим паче, що ще є достатньо тиждень до закінчення року, і депутати готові були до тридцять першого числа працювати, немає проблем. Якщо особисто хтось, чи голова Верховної Ради, чи ще хтось хотів за кордон поїхати з понеділка, то це їхні особисті проблеми. Але я вважаю, що це вже стає такою неприємною традицією, коли другий бюджет поспіль ми приймаємо уночі. Коли депутати виснажені, коли для депутатів дають в останній момент, коли ці триста сторінок дуже важко перечитати одночасно. Тому я вважаю, що це дуже погана практика. І в першу чергу винувате керівництво Верховної Ради. Це зауваження. Я думаю, що Гройсман повинен цим зрозуміти. Парламент – це орган, який приймає, ну, най, найзначніші нормативні документи.
Тож чого нам суспільство очікувати від такого бюджету, який прийнято був вчора вночі?
Ну, насправді, бюджет, сам закон про бюджет – це вже результат двох інших законів. Закони, які вносили зміни до податкового кодексу, так, тому що на базі податкового кодексу формується дохідна частина, так, і закону так звані соціальні стандарти, так, коли пообрізали майже всі соціальні стандарти, і воно відображається в бюджеті. Тобто це вже так звана, ну, як я називаю, табличка Excel, де складаються дані, закладаються, і ми бачимо результат. Тому ми були проти, радикальна партія була проти цих двох законів, тому що ми вважаємо, що податкова реформа не відображає сьогодні ту або ті зміни до податкової реформи, і не можна назвати реформою, не відображають потреби бізнесу для того, щоб він розвивався. А ті соціальні стандарти, як вони були відображені в законі, то вони, зрозуміло, не відповідають інтересам людей, тому що все перенесено на місцеві бюджети, основні статті, які не наповнюються сьогодні, тобто місцеві бюджети не мають достатньої бази надходжень для того, щоб закривати ці статті, і ми передбачаємо, що деякі статті будуть недофінансовані через відсутність коштів на місцях. Ну, наприклад, простий приклад, да, от є у нас пільги учасникам війни, так, вони перенесені всі на місцеві бюджети. Так уявіть собі, що є у нас ветерани УПА, є ветерани там, Другої світової війни. То ви ж розумієте, при відсутності бюджетів, хто отримає на Галичині, а хто отримає на сході України. А чим різниця між цими людьми? Чому, скажімо, воїн Другої світової війни на Галичині не зможе отримати, а на сході отримає, і навпаки, воїн УПА, котрий проживає сьогодні в східних областях, не отримає. Ми розуміємо, що конфлікт цей не зник нікуди. І тому я вважаю, що це неправильна соціальна політика. А вже бюджет – це просто відображення тих цифр, які заклали. Тому ми, наприклад, радикальна партія, розуміючи...
Давайте ми тому залишимо на нашу наступну годину.
Ми...
В нас же буде
Добре.
Так, ми з вами не прощаємося, обов'язково будемо говорити так після випуску новин.
можливість поспілкуватися в наступній годині. Так.
Далі Наталія Шулим про найголовніше в Україні і світі. Так, і залишайтеся з нами, щоб дізнатися, що відбувається на сході нашої держави. Отже, на підступах до Мар'їнки бойовики атакували позиції українських військових. Після нетривалого бою вони відступили, зазнавши втрат.
Детальніше про цю ситуацію запитаємо у пресофіцера сектору Маріуполь Олександра Кінсфатера. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, раді вітати вас.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, більше про це зіткнення і яка, яка інформація, можливо, не дай Бог, про втрати серед українських військових?
Так, диверсійна група е, чисельністю до п'яти осіб висунулася на відстань до ста п'ятдесяти метрів від наших позицій і здійснила спробу проникнути в тил розташування особового складу військ. Група була виявлена нашою розвідкою і по ній відкрито вогонь. Після цього бойовики, застосовуючи стрілецьку зброю та гранати, відійшли в напрямку сірої зони. Втрат немає серед наших військових.
Взагалі, по вашому сектору, яка інформація, де саме тривали обстріли, можете розказати більш детальніше?
Минула доба на Маріупольському напрямку не обійшлась без провокацій з боку російських терористів. Вони тричі прицільно обстріляли українські позиції поблизу населених пунктів Мар'їнка, Красногорівка, Широкіна зі стрілецької зброї, підствольних гранатометів, а також забороненої мінськими домовленостями зброї, зокрема вісімдесятидвохміліметрових мінометів поблизу населеного пункту Мар'їнка. Крім того, було зафіксовано одне бойове зіткнення з диверсійною групою. Протягом, протягом декількох годин вчорашнього дня по позиціях українських військовослужбовців в районі населеного пункту Мар'їнка вівся обстріл з боку ворожих снайперів. Українські військовослужбовці двічі відкривали вогонь у відповідь по російським найманцям в зв'язку з прямою загрозою життю особового складу.
А от щодо Комінтернового, яка зараз ситуація? Чи бойовики залишили цей населений пункт?
По, попер... по попередніх даних, основна частина бойовиків і бронетехніки залишила Комінтерново. Зараз там, можливо, ще остається невелика кількість терористів. Активності бойовиків в цьому населеному пункті не виявлено. Українські військовослужбовці уважно спостерігають за усіма переміщеннями бойовиків і в випадку загострення ситуації готові дати, дати гідну відсіч ворогу. Напередодні представники місії О Б С Є отримали можлив-, можливість побувати в Комінтернові, де, по їх інформації, не виявили наявності бойовиків і бронетехніки.
Пане Олександре, ми, як завжди, дякуємо вам за надану гарячу інформацію. Нагадаю, спілкувалися із пресофіцером сектору Маріуполь Олександром Кінсфатером. Продовжимо розмову із нашим гостем. Нагадаю, спілкуємося із народним депутатом від Радикальної Партії, це Юрій Чижмарь. Ще раз вам доброго ранку, ще раз раді вітати. Отже, ми говоримо, хотілося б, звісно, про те, що зараз говорять експерти. Критикують багато хто а, мінські угоди, які підписані були в лютому цього року, не мали іншої можливості. Питання в тому, яким чином буде трансформуватися Мінськ-два. Знову Мінськ-три, знову тристоронні контактні групи, знову постійні зустрічі.
І чому саме зараз Кучма говорить про те, що там неадекватно були прописані пріоритети, а чому це не говорилось тоді, коли він підписував цей документ теж?
Ну, взагалі ми вважаємо, це позиція, офіційна позиція Радикальної партії, що Мінські угоди – це і помилка, хоча б навіть тому, що вони ні до чого не призводять. Там закладені норми, які, в принципі, не можна реалізувати, тому що ми не можемо дати амністію, і це не погоджено з парламентом щодо всіх терористів, і це насправді.
Угу.
З другої сторони, самі навіть вони не зрозуміли, що вони вимагали, тому що амністія надається тільки тоді, коли людина визнана винною. Тобто спочатку вони повинні здатися, спочатку вони повинні пройти українське правосуддя, і тільки після того підпадатимуть під амністію. Тому в даному випадку це є тупікова історія. І я думаю, що сьогодні вже суспільство зрозуміло, що вони не будуть виконані ні цього року, ні наступного року. І ми повинні, я вважаю, це єдиний вихід для країни, відійти від будь-яких понять Мінські домовленості і вернутися до єдиного правильного шляху, який мали ми взяти на самому початку цього конфлікту, це саме Будапештського меморандуму, де були гарантами нам світові лідери, це Британія, Сполучені Штати Америки і в тому числі Росія, і вернутися саме до цього формату відстоювання інтересів країни. Мінський формат показав себе недієздатним, нежиттєдіяльним. Жодний пункт не виконаний, виконаний тільки ми. Там навіть не визначено поетапно, хто які буде кроки виконувати почергово. Україна майже виконує всі свої функції, ну, завдання. В той час інша сторона не виконала жодних. І ми розуміємо, що все це було Росії закладено таким чином, аби завжди мати можливість сказати, що Україна щось не виконала, хоча б ту ж саму амністію. Тому це є тупікова історія. І це повинен визнати президент, це повинен визнати ем зе ес наше і прийти до іншого формату.
Чи буде можливість виконати інший документ, який буде, буде, був прийнятий сьогодні вночі? Ми зараз про це продовжимо нашу розмову. Мова йде, звичайно, про бюджет України. Отже, Верховна Рада на початку п'ятої ранку ухвалила за основу і в цілому проект закону України про державний бюджет та на наступний рік з дефіцитом три цілих сім десятих В В П і з доходами п'ятсот дев'яносто п'ять мільярдів гривень. За відповідне рішення проголосували двісті шістдесят три народних депутата. Проект держбюджету був доопрацьований з урахуванням ухвалених законів. Представляючи оновлений проект бюджету, міністр фінансів України Наталія Яресько сказала, що розробники законопроекту в цілому врахували близько двадцяти різних змін. Жодного голосу на підтримку кошторису не дали фракції «Батьківщина» та «Опозиційний блок». Від «Самопомочі» проголосував лише один обранець. Радикали, які раніше відмовлялись підтримувати проект закону, після консультацій на фракції таки дали свої голоси. Завершуючи обговорення проекту бюджету, прем'єр Арсеній Яценюк висловив подяку всім парламентарям за допомогу в роботі над кошторисом.
Я усвідомлюю про те, що нам треба буде далі працювати не тільки над цим бюджетом, але й над всіма реформами, як податкової, так і медицини, так і освіти. Ми з вами крок за кроком робимо роботу. Ми її реально робимо. двадцять два місяці. Ніхто не сподівався, що країна зробить такий прогрес. І я залишаюсь оптимістом, не, не просто єврооптимістом, а українським оптимістом. Ми здатні проводити реформи, ми здатні досягати результату, якщо ми одні і єдині. Єдність – це є наша запорука українського успіху і сильної європейської української держави.
От цікаво, чи є єдність з народом і такі позитивні прогнози, на які сподівається пан Яценюк, враховуючи реформи з таким урізанням, в якому в бюджеті урізаються майже всі соціальні пільги і е, кошти на охорону здоров'я, яка зараз знаходиться в найгіршому стані за ці двадцять чотири роки, і на освіту. Тобто, чи можемо ми також бути такими оптимістами, єврооптимістами, як пан Яценюк?
Ну, я би був більшим оптимістом, думаю, була б найкраща реформа в країні під кінець року, це якби ми Яценюка просто звільнили. Але тут треба, ну, якби моє бачення, що треба президента все ж таки зрозуміти, що це його вина, що Яценюк залишився на посаді. Тому що, в принципі, радикальна партія, більшість фракцій в парламенті готові були голосувати за його відставку. Єдина фракція Б П П за дорученням самого президента, я так розумію, не дала на це голоси, і ми не винесли це питання навіть в сесійну залу. І таким чином Яценюк залишився дописувати бюджет, дописувати так звану податкову соціальну реформу. І ми маємо те, що маємо. Тому, в першу чергу, президент і фракція Б П П повинна понести відповідальність за те, що прем'єр, я вважаю, провальний прем'єр, який за два роки довів країну до, ну, практично до дна, економічного дна, і не дав на наступний рік жодної надії на якийсь соціальний, ну, економічний розвиток, залишається через новий рік знову на посаді. Якби ми два тижні назад, і президент дав би згоду своїй е, партії голосувати за його відставку, ми би сьогодні мали зовсім інший бюджет, ми б сьогодні мали зовсім іншу податкову реформу, і я переконаний, що ми мали зовсім іншого прем'єра.
Тоді логічне питання, чому з двадцяти депутатів Радикальної партії шістнадцять проголосували таки за цей бюджет в тому вигляді, в якому він є?
Ми проголосували так. Закон про бюджет – це вже останній документ.
Але ви раніше говорили, що ви не будете голосувати.
Так. Ми говорили, що ми не будемо голосувати, тому що ми хотіли, щоб депутати замислились над тою податковою базою, яку вони під нього закладають, і ту соціальну складову. І ми не голосували ні за податковий закон, тому що вважаємо, що там немає перспектив розвитку для бізнесу, а він навпаки тільки робить його біднішим. Ми не голосували за ці соціальні так звані зміни, так, коли відібрали максимально, ну, відібрали від людей ті соціальні пільги, ті можливості, які їм надавало хоча б сьогоднішнє законодавство.
Коли вони вже це прийняли, от в мене питання до Самопомочі. Чого ж ви голосували за ці два закони, а вже за бюджет не голосуєте? І нас поставили на розтяжку. Або ми йдемо сьогодні, скажімо, на новорічні свята і маємо інфляцію тридцять п'ять гривень, так? І це буде тоді найгірший подарунок для населення. Друге питання. Ми не будемо мати тоді навіть індексацію дванадцять відсотків, яку сьогодні очікує населення, тому що, не маючи бюджету, ми будемо жити по одній дванадцятій, по стандартам цього року, і в січні місяці людям найбіднішим не перерахують їхні доходи навіть на, на дванадцять відсотків. То питання, що ми зробимо? Да, ми визнаємо, що уряд найгірший. Ми визнаємо, що ми до нього в опозиції. Ми визнаємо, що його треба розпускати, треба міняти весь склад уряду. Але ми не можемо бути проти свого народу. І ми хочемо, що якщо навіть ті можливості є, підняти на дванадцять відсотків їхні доходи. Ми повинні це зробити. Якщо ми розуміємо, що ми можемо допустити тим інфляцію, ми повинні прийняти і зробити інфляцію. Інше питання, у нас немає іншого виходу, бо закон цей недолугий, і ми повинні його міняти в січні-лютому місяці. Але тут Яценюк в черговий раз проявляє свою таку, ну, фальшиву натуру, коли він заявляє з трибуни, що ми його перепишемо, але спочатку візьмемо кредит в ем ве еф. Як на нас будуть дивитися західні партнери, які почули з уст прем'єра, що спочатку дайте, ми вам зробимо те, що ви хочете, ви нам дайте гроші, потім ми перепишемо. Це обман, коли нам не будуть вірити вже і вони. Тому це шлях в нікуди. І ця фраза ще один раз підтверджує, що не повинні його захищати сьогодні ні Європа, ні Сполучені Штати Америки. Ми повинні його просто прибрати з тої посади. Це не його місце.
Ну, от на
І той колапс, до якого він довів, що ми вимушені були голосувати за цей закон, аби не ставити людей в ще бідніше становище, аби не ставити економіку в ще в гірше становище, це вина саме Яценюка і, в першу чергу, в тому числі президента, який не дав своїй фракції команду на те, аби ми підписали постанову про е, недовіру прем'єру і зняття його з посади.
Ну, от щодо заяв Арсенія Яценюка і певних процесів, які відбуваються в державі, про перенаправлення мільйонних видатків бюджету на проведення всеукраїнського фестивалю патріотичної пісні «Будь вільним» на ем зе ес схвалив прем'єр Арсеній Яценюк, реагуючи на критику народних депутатів під час розгляду кошторису на наступний рік. Виступаючи у Верховній Раді, нардеп Олексій Мушак заявив, що депутати хочуть також брати участь у кастингу фестивалю. Якщо ж депутати не пройдуть його, зазначив він, можна на ці гроші запросити відомі іноземні музичні гурти.
Викликає питання проведення всеукраїнського фестивалю патріотичної пісні "Будь вільним". двадцять чотири мільйони гривень або мільйон доларів. Ми, народні депутати, готові прийняти участь в кастингу на цей фестиваль і співати самі, чесно кажучи. Це раз. Друге, за ці гроші ми готові привезти групу ю ту або Red Hot Chili Peppers, на ваш вибір.
Я категорично підтримую вашу позицію, що співати можна і без грошей. Тому те, що було внесено Державним управлінням справами, не Кабінету міністрів України, а іншою організацією, Вилучається з державного бюджету України і передається на фінансування Міністерства закордонних справ України. Ви ж єврооптиміст.
Підбурені оплески. От хотілося б вас запитати вашу точку зору щодо такого розподілу коштів, ну і спілкування прем'єр-міністра з депутатами.
Ну, ви бачите, що прем'єр-міністр веде себе неадекватно. Насправді це людина, яка нанята парламентом, аби виконувати закони України і коаліційну угоду. Як бачите, з цього виступу прем'єр проти себе протиставляє, він саркастує з того закону, який він сам подав, і нехай він не показаний президента, він же ж подав остаточно цей документ, і він на Кабміні це погодив. І таких речей там є не одна. Ми розуміємо, що це прийдеться все вилучати з того документу, тому що крім того фестивалю пісні, який ніхто не розуміє, звідки він взявся, двадцять чотири мільйони гривень, є, наприклад, для адміністрації президента утримання і підтрим... утворення і підтримка національних парків. Ну, де адміністрація президента, де національні парки? Ми прекрасно розуміємо, що це на утримання заміських е, резиденцій президента, які обійдуться сьогодні країні, там майже щось, не пам'ятаю точну цифру, але там за сотню мільйонів гривень. А так само на лікувальну справу триста сімдесят мільйонів гривень. Перепрошую мені, але мені здається, що на сьогоднішній день медицина потребує цих грошей, але не тільки лікування, саме відомча, відомча якась система медицини.
Давайте, ви знаєте, ви фактично, ви фактично затронули дуже важливу тему, напевно, для всіх, хто зараз нас дивиться, за нашою дискусією стежить. От Тетяна Бахтієва, народний депутат, ваша колега, говорить, що проект бюджету дві тисячі шістнадцятого на медицину є антирекордом за всю історію. Щоб не бути голослівним, давайте до цифр. У державному бюджеті на шістнадцятий рік за структурою Мінохорони здоров'я заплановано витрати на охорону здоров'я в розмірі п'ятдесят чотири мільярди, що становить тільки п'ятдесят відсотків від потреб і лише два відсотки від В В П. Хоча а, Міжнародна організація охорони здоров'я говорить про те, що не менш семи відсотків має бути. І якщо до показників, які у нас були до цього, то в дві тисячі тринадцятому році цей показник становив чотири цілих дві десятих відсотка, в дві тисячі дванадцятому і дві тисячі одинадцятому трошки більше чотирьох відсотків. Для прикладу, країн Євросоюзу, куди ми дуже прагнемо, цей показник становить у середньому дев'ять відсотків, Німеччина одинадцять відсотків, Франція десять відсотків, сказала народний депутат. І наостанок, якщо Верховна Рада затвердить бюджет МОЗ на держзакупівлю у розмірі трьох, майже чотирьох мільярдів гривень, як запропоновано, то сімдесят відсотків тяжко хворих пацієнтів залишаться без лікування і будуть приречені на смерть. Про це також говорив і ваш колега Володимир Литвин, який говорив, що зараз дуже важливо боротися із соціально небезпечними хворобами. Говорили про ВІЛ, СНІД, гепатит С, і з цими показниками Україна, на жаль, досить має великі цифри, великі проблеми. Тож, якщо ми говоримо, що ми йдемо в Європу, якщо ми говоримо про безвізовий режим, хто ж нас прийме із такими показниками, із такою ситуацією?
І, і скільки мільйонів дійде до Європи з таким єврооптимізмом, враховуючи те, що населення скоротилося вже до сорока двох мільйонів за останніми даними?
Дивіться, ми не захищаємо цей закон, ми говоримо, що він найгірший закон, який ми мали. Це правда.
Ми за нього голосували тільки для того, щоб спинити рівень інфляції і аби дати можливість перерахувати соціальні стандарти. Але ми прекрасно розуміємо, що прем'єра треба прибирати не в січні, так в лютому, і новий прем'єр повинен подати новий закон про бюджет, який має повністю ці перегиби виправити за Яценюком. Іншого у нас шляху не існує. Не виправить ніколи Яценюк це. На жаль, він зайняв таку терористичну позицію щодо України, навіть не щодо парламенту, що якщо він буде прем'єром, то буде коаліція, буде парламент, буде спокій в країні. Не буде його, то вони зроблять все для того, щоб розвалити парламент, кинути країну у перевибори, кинути країну у якісь внутрішні конфлікти. Тобто Яценюк сьогодні зайняв антидержавну позицію. Тому сьогодні ми пішли на цей крок тільки для того, щоб спасти населення. Ми не можемо бути одночасно в позиції до уряду і до свого ж населення. Ми хочемо захистити населення, але ми будемо відстоювати і той факт, як прописаний цей бюджет, є для нас тільки одною із ще підтверджуючих моментів, чому ми повинні в січні місяці з першого ж дня після свят починати процедуру відставки прем'єр-міністра, переписання коаліційної угоди, обрання нового складу уряду і зміни цього закону про бюджет. Тоді країна отримає певний шанс. З Яценюком цього шансу країна не має.
Ну, коли заплановано вносити саме зміни, і про це є інформація, зміни до держбюджету дві тисячі шістнадцять будуть вноситися в лютому-березні. Такий прогноз зробив в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу голова профільного парламентського комітету Андрій Павленко.
Я бы назвал этот бюджет бюджет сбалансированный для нашего, назовем так, Международного валютного фонда. Но, с другой стороны, мы все понимаем, что первые месяцы покажут, насколько те налоговые там, изменения, которые были внесены, будут э, требовать корректировки. И не исключено, что в февраль, январь-февраль месяц мы уже начнем э, разрабатывать поправки в этот бюджет, и изменения в бюджет будем принимать в февраль-март месяц. Так что <clears throat> этот бюджет нужен для того, чтобы страна шла в Новый год с бюджетом, для того, чтобы внешние наши партнеры э, тоже понимали, что э, есть консолидация сил вокруг э, э, принятия данного бюджета.
Андрій Павелко, народний депутат, голова профільного парламентського комітету, висловив свою думку телеканалу сто дванадцять Україна. І є така думка народна, що немає нічого більш постійного, чим тимчасово. Якщо так приймалося той документ, який недосконалий, то чи варто очікувати, що ті зміни, на які ми очікуємо, будуть досить швидко внесені і не лише внесені на папер, а ще й внесені до реального життя?
А ви мені назвіть хоча б один рік за двадцять п'ять років незалежності країни, коли приймався бюджет, який потім не змінювався. Він завжди змінюється. Тобто завжди вносяться певні зміни. Да? Якщо не вистачає, наприклад, немає наповненості бюджету, а ми передбачаємо, що при такій податковій базі, як заклали сьогодні, як прийняла ця більшість без радикальної партії, то не буде наповненості бюджету, і отже ті статті, які вони просто надули, вони будуть недофінансовані, і ми змушені будемо змінювати бюджет. Ми це прекрасно всі розуміємо. Тому за всі двадцять п'ять років бюджет завжди мінявся.
Просто така накал страстей, як кажуть, і непорозуміння між фракціями, чи призведе це до ефективної роботи, щоб це швидко зробити?
Ні.
Саме з цього приводу я маю на увазі.
Тут, скоріше всього, не накал страстей, а тут відсутність у прем'єр-міністра будь-якої стратегії розвитку І єдине його, ну, як би скажемо, базування, на чому він хоче вижити в наступному році, це тільки кредити ем ве еф. В нього іншої стратегії нема. Отримати кредит, застабілізуватися, проїсти і знов піти за кредитом. Стратегії розвитку в прем'єр-міністра Яценюка немає. Тому ми маємо і такий бюджет. Він не цікавиться тими статтями. Вони його балансували, і Павелко правильно сказав. Хоча він голова комітету бюджетного, мали би над цим працювати ще з вересня, і від прем'єр-міністра в вересні вимагати бюджет, і обговорити його три місяці. Тому Павелко повинен і для себе десь звернути увагу, що чомусь комітет не вимагав від, від прем'єр-міністра. Тому ми бачимо, що уряд Яценюка підлаштував цей бюджет тільки під вимоги ем ве еф для того, щоб отримати кредит. Хоча ми казали, що бюджет повинен бути підлаштовуватися разом з податковою реформою під бізнес, який повинен наповнювати український бюджет, і ми повинні шукати внутрішні резерви. Тобто вони поміняли, пішли простішим шляхом, але цей простіший шлях не є правильним шляхом.
Ми вам щиро дякуємо за таку плідну ранкову розмову. Будемо раді бачити ще в ефірі сто дванадцятого. Нагадаємо, Юрій Чижмарь, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка, член Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки, гість студії сто дванадцять Україна.